з Глека. Японська казка. Колись давно в одному японському селі жив хлопець. Звали його Таро, і був він страшенний летар і нероба. Вранці виходив Таро на вулицю, але замість того, щоб працювати, бродив та роздивлявся на всі боки. Так і літо пройшло. Настав час збирати врожай. Усі односельці з самого ранку до піснього вечора жали й молотили. Таро ж, як і завжди, блукав без діла. Якось він побачив біля дороги маленький глиняний глечик. У глечику щось копошилося. Напевно, мишка, подумав Таро. Подивився всередину, а там сидить крихітний чоловічок завбільшки з гороховий стрючок. Оце дива. вигукнув Тару. А чоловічок заговорив тихо, тихо, тоненько, тоненько, як Писк цикади. Вітаю тебе, Таро-сан! Нарешті ти знайшов мене. Я давно тут сижу на тебе, чекаю. З усіх хлопців, що тут мешкають, тільки ти мені до душі й припав. Візьми мене додому. Нам разом весело буде. А що? відповідає Таро, Візьму удвох веселіше. Приніс староглечик додому, поклав на підлогу, вибрався чоловічок з глека. Тут побачила його кішка і стала облизуватися. Таро кішку прогнав. Щоб не з'їла чоловічка. Давай пограємо, сказав Таро. налив води в тішку, опустив у неї дерев'яну миску, посадив у миску гостя, як у човен, подує на миску, пливе човник по хвилях, подує сильніше у діжці шторм починається. Потім змайстрував крихітний візок, зловив мишку і запряг замість коня. Став чоловічок візком правити, тільки от миша забаві не зраділа. Побігала трохи та й шмигнула в нірку. Віз перекинувся, чоловічок з нього вивалився. Отак от бавилися Таро і його гість до вечора, але незабаром Таро ці забавки набридли. Не вмів він довго займатися однією справою. Вранці Таро залишив удома чоловічка і пішов знову тинятися по вулицях. А коли повернувся, то побачив у хаті сплячу людину. Здивувався Таро, хто це до нього в гості завітав. Але придивився і зрозумів, що це чоловічок з Глека. Розбудив його Таро і питає Ти ж учора. Був спалець на зріст, як ти так швидко виріс? Це все завдяки тобі. Адже я тебе не випадково з усіх хлопців села вибрав. Інший цілий день у полі, не до мене їм, а ти цілий день зі мною грався та гуляв та на всі боки видивлявся. От від цього я й виріс. Замислився Таро. А що ж далі буде? Тим часом чоловічок зовсім освоївся, почав натару покрикувати. Подай йому те, принеси це. Прикрут це було Таро, але робити нема чого. Він же сам гостя до себе в хату запросив. Наступного ранку пішов Таро раніше і повертатися не поспішав, аби гостя свого не бачити. Знову блукав цілий день без діла. Але, як стемніло, довелося додому повертатися. Відчинив та родвері та так на порозі й зупинився. Пройти нема куди. Чоловічок не те, що в глечик в хату ледве вміщається. Незадоволений гість, бурчить, що за дід такий маленький повернутися нема де. Піч посеред хати, ноги обпекти можна. Не став Тару середину заходити. Залишився спати на порозі. На світанку прокинувся він і пішов світ за очі. Знову байдикував цілий день, дивився, чим інші зайняті. У сутінках пішов назад, здалеку побачив будинок і збагнути не може, що це таке стерчить з вікон і дверей у різні боки. Підійшов ближче, а це руки й ноги чоловічка. То не чоловічка вже, а велетня. Цілу ніч таро очей не склепив, міркував, як би цього гостя позбутися. Лише під ранок заснув. А вранці розбудив його старий сусід і попросив допомогти. У старого син захворів, а час не чекає. Рис прибирати треба, усі в полі. Крім таро, який нічого не сіяв, нема більше до кого й по допомогу звернутися. Таро хоч і був ледарем, але традиції села шанував, і старість поважав. Соромно йому було старого в біді залишити. Зібрався він і пішов на роботу. Увечері старий подякував Таро і дав йому кілька монет за працю. Добре стало на душі у Таро, добру справу зробив, та й вперше в житті сам щось зробив. Прийшов Таро додому, дивиться, а гість всередині вільно поміщається, начебто меншим став. Але не було у Таро сил розбиратися з чоловічком. Підпер він двері ззовні і знову ліг спати на порозінь. Наступного ранку знову пішов таро до старого на роботу, а, повернувшись увечері, побачив, що гість вже з нього на зріст став. В хаті місце звільнилося, їде прилягти після важкого дня. Тільки дуже незадоволений чоловічок зглека. Підвів ти мене таро. Я ж думав ти всім ледарем ледар, полінувався б ти ще трохи, я б виріс вище неба, а ти в поле серпом махати. Хіба ж так справжні ледарі роблять? То он у чому справа, здогадався, Таро. Ну, от тепер я тебе позбудуся, так працювати буду, що ти меншим за мишу станеш. Посаджу тебе в глек та віднесу на колишнє місце. Пішов тара на роботу і працював так, що односельці дивом дивувалися, чи то дійсно наш тара. А коли повернувся додому, побачив, що й справді чоловічок меншим за колишнього став. Хотів тара його прогнати, але той сам просити почав, вічливо та чемно. Милостивий Таросан, не губи. Посади мене в глек та поклади край дороги. Може, знайдеться мені новий господар, справжній ледар, виконав тара його прохання і з того часу у будь-якій роботі та був першим. Старі люди йому розповіли це лінь у глечику, сиділа, чекала того, хто її годувати та плекати стане. Однак не знайшлося в селі іншого ледаря, а Таро в своєї ліні позбувся, мабуть, і досі сидить чоловічок у глечику і чекає біля дороги на нового господаря.